Минулого тижня ми розповідали наші враження про технологію генерації кадрів еф ес ар три від amd на виставці Gamescom.
F S R Gamescom.
Ми побачили там декілька демоверсій, вони виглядали досить багатообіцяюче, але з невеликими застереженнями.
But yeah, basically it's now become
Але так, в основному зараз стало відомо, що еф ес ар три буде з відкритим вихідним кодом, що означає, що вона працюватиме на будь-чому, а це означає, що можливо буде працювати на консолях.
F S R three is consoles, and uh, tsunami of this one from Dajaku.
І це викликало хвилю запитань і хибних думок. Тож перейдемо до запитань. Перше від Дажаку.
Another floppy Fortnite gets the prospects of P S five Pro seem inevitable now, and the recent revelations
Перспектива виходу пі ес п'ять Pro здається неминучою, враховуючи нещодавні новини про консолі з підтримкою еф ес ар три. Чи не здається вам, що Sony буде співпрацювати з ей ем ді, щоб по суті розробити технологію на основі еф ес ар для консолі?
it seems likely with A M D to essentially build the spec console.
Чи можемо ми назвати пі ес п'ять три умовною версією пі ес п'ять еф ес ар Edition?
Perhaps call the P S five Pro the P S five F S R edition.
Докази цього ви можете побачити в технічних характеристиках, які нещодавно були злиті в мережу.
Evidence can be seen Do you think it will use the same?
Крім того, чи вважаєте ви, що в ній буде використовуватися той же змінний диск, що й в пі ес п'ять, а не версії Slim?
Um, uh, Aomin nineteen eighty-four.
Відразу наступне запитання від Aomin дев'ятнадцять вісімдесят чотири.
Will devs be able to achieve sixty F P S more often F S R three?
Чи зможуть розробники частіше досягати шістдесят еф пі ес на консолях з підтримкою еф ес ар три?
This one from Garfield. Do you think studios will go back and update their cross-gen lineup already
І ще одне запитання від Garfield. Як ви думаєте, чи будуть студії оновлювати свої крос-ген тайтли, які вже мають шістдесят еф пі ес за допомогою еф ес ар три, щоб досягти потенційно можливих чотири ка сто двадцять еф пі ес?
F S R three to enable the potential four K one With so many last-gen games, racing ones especially, definitely benefit from it, I suppose.
Існує так багато ігор останнього покоління, особливо гоночних, які безумовно виграли б від цього. І ще одне вже точно останнє запитання від Кела Сендіфера.
Anyway, if I recall, the, the, the series
Якщо я пригадаю, то консолі мають можливості машинного навчання.
but will this
Чи допоможе це з новими технологіями, такими як еф ес ар три?
three?
Що ж, мені здається, що люди взяли цю ідею еф ес ар три і почали її розглядати з різних точок зору.
A lot of reference to see why people need to
І все, що слід зазначити, чому потрібно мати реалістичне уявлення про еф ес ар три і консолі.
is that A M D put actually out
amd вже опублікувала рекомендовані вимоги для еф ес ар три.
and the supported R X fifty-seven hundred recommended is R X six thousand.
Підтримується серія ар ікс п'ять сімсот і вище, але рекомендована серія ар ікс шість тисяч і вище. Це вже каже нам більше, оскільки якщо порівнювати в продуктивності, то ар ікс п'ять сімсот екс ті приблизно те, що ми маємо в PlayStation п'ять, а серія ар ікс шість тисяч краще за PlayStation п'ять, або ар ікс шість тисяч вісімсот, як в Xbox Series X.
Um, that should tell you actually quite a bit because the like fifty-seven hundred X T is that PlayStation performance level, and uh, R X six thousand
amd вже намагається впоратися з очікуваннями щодо еф ес ар три.
uh,
Стосовно того, наскільки якісною буде затримка, про яку вони ще навіть не говорили. У них є певні побажання щодо якості, тож вони хочуть, щоб очікування були виправдані того.
um, A M D is already trying to manage in terms of where, how quality uh, input latency
По-перше, не чекайте, що еф ес ар три буде чудовим для всіх відеокарт і у всіх ситуаціях. По-друге, під час нашої розмови з amd Нік Тіберос зазначив, що еф ес ар має змінну витрату продуктивності, яка вже була досить високою на сім дев'ятсот ікс ті ікс.
A M D have essentially all the expectations of it, so before it comes out.
Якщо ми зменшимо графічний процесор до рівня PlayStation п'ять, то у нас з'являється проблема з можливістю виконання цього в реальному часі без суттєвого погіршення продуктивності.
Don't expect all all Um, then, so they're already doing that. They say, oh, performance factor is seventy
І це тільки одна сторона медалі, і ще є питання того, як вони вирішать затримку в керуванні з еф ес ар три.
Вони казали, що буде використовуватися Anti-Lag Plus, і я думаю, що йдеться про драйвери від A M D, які можуть бути обмежені поточним набором відеокарт, а також, можливо, ще й на основі ігор.
Anti-lag Plus, I think Flex, uh, and drivers, uh, solution be limited their, their current set of cards, as in the seven thousand series cards, and um, this version-based if I'm um, and limited cards there.
І є багато пом'якшуючих факторів, які кажуть, насправді ми не повинні очікувати занадто багато від еф ес ар три на консолях в цілому. Але одне з головних питань, яке виникло, і всі коментарі, які я бачу під відео, а також у Твіттері та інших джерелах, полягає в тому, що люди думають, що можна використовувати еф ес ар три, не кажучи вже про ді ел ес ес три, в грі, яка була розрахована на тридцять шістдесят еф пі ес.
So there's, you know, there's a lot of mitigating factors there that say actually you shouldn't expect too much from F S R on consoles in general already.
І хлопці, більшість ігор ви точно не захочете грати з еф ес ар три.
But one of the big things, the discussions that have come out and all the comments that I see under the videos and also on Twitter and elsewhere, is that people think you can use F S R three, let alone D L S S three, to get a game up that targeting thirty F P S, F P S.
Самі A M D кажуть, що базова продуктивність, яка потрібна, це гра, яка вже стабільно працює в шістдесят еф пі ес, тоді ви можете підняти частоту кадрів вище за допомогою еф ес ар три. І це не стосується всіх ігор, особливо тих, які орієнтуються на можливості наступного покоління, наприклад Unreal Engine п'ять або Jedi Survivors і подібні до них.
And boy, oh boy, for most games out there, you do not want to
Тому я б сказав, що існує так багато різних факторів, які говорять про те, що насправді еф ес ар три зараз дуже орієнтована на ПК, оскільки це відповідь на ді ел ес ес три.
F S R A M D themselves say the baseline performance experience that they want, they accept is like a game that already runs comfortably at sixty then you can higher.
І якщо ми отримаємо еф ес ар три на пі ес п'ять або Series X, то це буде досить рідкісною ситуацією, виходячи з усього того, що ми знаємо на даний момент.
And that isn't the case for all games.
A M D розповідали, як відеокарта ар ікс сім дев'ятсот ікс ті ікс справляється в чотири ка з еф ес ар три. Здається, вони говорили про час затримки від однієї і чотирьох до однієї і семи мілісекунд, в залежності від того, наскільки завантажені асинхронні обчислення. Тобто це суттєва кількість часу, і вона залежить від того, як навантажені асинхронні обчислення.
I think they, I think they reported Uh, um, so that's a lot.
Це означає, що можливо важко точно визначити, скільки це коштує потужності без урахування асинхронних обчислень, оскільки важко передбачити, як асинхронні обчислення впливають на це значення.
And that's depending upon the async what they were seeing. That means that might actually, you can't get actually a perfect number of how much it actually costs async asynchronous docking, because that's another interesting thing about this.
Це також важливо враховувати, оскільки в консольних іграх можуть вже використовувати асинхронні обчислення в максимальному обсязі з урахуванням конкретних можливостей графічного процесора.
Like, on that view, there's enough example, enough examples, that asynchronous done and shave off a good amount of the time.
Також треба враховувати час, необхідний для обробки тіней та інших обчислень. В консолі може бути обмежена кількість доступного часу для асинхронних обчислень, тому витрати можуть бути ще вищими і гіршими, ніж я сказав раніше.
But what if the asynchronous is already tapped out? The console expected. So there's a lot of things, like said, get in the way of this actually being very viable, I would say currently based on
Отже, існує багато факторів, про які щойно сказав Річард, які заважають цій ідеї бути життєздатною, виходячи з усього того, що ми знаємо про пі ес п'ять та Xbox Series X.
P S five.
пі ес п'ять Pro під таким собі знаком питання, тому я не можу сказати про неї багато чого конкретного.
P S five Pro, though, is such a big question mark that I really couldn't.
Я був би дуже здивований, якби вони створили консоль на основі еф ес ар. І коли вони говорять про режим продуктивності вісім ка, вони згадують, що вісім ка працюватиме максимум шістдесят герц.
Yeah.
У вісім ка зображення буде жахливим навіть на серії ікс ті ікс. Тож, щоб швидко відповісти на деякі з цих питань, чи зможуть розробники частіше вижимати шістдесят еф пі ес на консолях з еф ес ар три? З вище згаданих причин відповідь ні, бо це пов'язано з обчислювальними ресурсами, які можуть бути замалі на консолі.
Наступне питання: чи вважаєте ви, що розробники оновлюватимуть свої ігри, які вже працюють шістдесят кадрів з F S R три, щоб отримати потенційні чотири ка сто двадцять F P S? Інша річ полягає в тому, що F S R три сильно спирається на F S R два. Він потрібен для передачі даних вектора руху, тому ці ігри також повинні мати підтримку F S R два. Щоб додати цю технологію, це може вимагати суттєвих зусиль у розробників, і я не думаю, що вони захочуть повертатися до старих ігор. А стосовно машинного навчання, то сучасні консолі не використовують його в повній мірі. Підводячи підсумки, із цього можна зрозуміти, що очікування F S R три на консолях були завищеними. Важливо відзначити, що в принципі F S R три буде працювати на консолях, оскільки в основі це обчислювальний процес, і він може бути запущений на будь-якому графічному процесорі. Проте головне питання, наскільки це буде ефективним. Імовірно, в чотири ка ця технологія буде недосяжною, але для менших роздільних здатностей цілком може бути. Навіть якщо вдасться підняти частоту кадрів з тридцяти до шістдесяти, є дуже багато питань про те, як саме вони зменшать затримку. Ми знаємо, що D L S S три інтегрована з Reflex. Якщо ви граєте з Reflex в чотири ка сто двадцять герц, то насправді ви граєте в сто шістнадцять сто сімнадцять герц. Тобто технологія Reflex і D L S S три використовує V R R для зменшення затримки. Тож якщо F S R три піде подібним шляхом, це означає, що потрібен буде екран з підтримкою V R R. І я не знаю, скільки розробників на це підуть, але це лише припущення, практичне застосування якого буде надзвичайно складним. Тому нам треба почекати і подивитись, що вийде з F S R три.